10 березня на паркувальному майданчику торгового центру «Арсен» у фігурному водінні автомобілем змагались жінки. Так щороку проходять відкриті міські змагання «Франківчанка», організовані на честь жіночого свята 8 березня.
Змагання з автомобільного слалому вже багато років мають популярність, в першу чергу серед глядачів. Я це помітив, і тому ми ці змагання підтримуємо. Якщо взяти так середньостатистично, то як мінімум половина мешканців України є автолюбителями. Чому би це, так би мовити, не підтримувати? Тому це теж один з видів спорту, який надзвичайно цікавим, надзвичайно енергійним і надзвичайно драйвовим, як кажуть самі учасники змагань.
Реєстрація, тренувальні та кваліфікаційні заїзди розпочались о 10 ранку. Відкриття змагань урочисто відбулось о 13 годині. Прикарпатський автомобільний клуб та міський комітет фізичної культури і спорту організовують змагання з видовищною програмою, урізноманітнюючи завдання та конкурси у маневруванні для автоледі Івано-Франківська. Особливо керівник заходу Олександра Кодак щоразу дивує власним творчим підходом до перегонів. Цього разу Олександра провела нові конкурси для жінок-автомобілісток. Зокрема, конкурс найвправнішої жінки міста, найазартнішої та найспокійнішої. 13 учасниць виборювали перемогу у кожному завданні. За результатами змагань третє місце завоювала Анастасія Влашин, друге – Наталія Федик, а королевою змагань оголошена Ірина Висоцька. Традиційні змагання з фігурного водіння автомобілем «Франківчанка» проводяться щороку. Цього разу віддати для проведення заходу територію погодився торговий центр «Арсен». Організатори мають надію, що торговий центр «Арсен» посприяє проведенню чемпіонату України, що планується у травні. А головним спонсором нагородного фонду цього разу виступила фірма «Інтернет-провайдер «Ютім». Головні призи, які отримали найуспішніші автомобілістки, від нього, та ще багато призів від інших спонсорів. Таким чином, захід для автомобілісток став продовженням свята прекрасної і не такої вже й слабкої статі. Протягом 4 тижнів у легкоатлетичному манежі Івано-Франківського національного університету нафти і газу тривають класифікаційні змагання серед студентів вищих навчальних закладів та ліцеїстів. Програма змагань традиційна – спринт, стрибки у довжину, стрибки у висоту, потрійні стрибки та бар'єрний біг. Змагання на визначення розрядів організовує міський комітет фізичної культури та спорту спільно з університетом нафти і газу. Незмінний головний суддя та керівник змагань Іван Файчак.
Ці змагання ми проводимо традиційно. І тому проводимо в нашому манежі, який дозволяє проводити ці біги на 60 метрів з спеціальним нормальним покриттям. Приймають участь коледж фізичного виховання, педуніверситет і університет нафти і газу. А також ще приймають участь ліцеїсти.
які навчаються при фізико-технічній ліцей при Державному університеті нафти і газу.
Всього у змаганнях взяли участь 80 легкоатлетів. По завершенню успішні учасники готуються до нових стартів.
Ми готуємося до універсіади, яка відбудеться в травні місяці в Ялті. І ми мусимо вести команду 16 чоловік на ці змагання. Тому ми ці змагання проводимо з такою самою ціллю – підготовки до цих змагань. І буде ще обласна універсіада буде в квітні місяці, а потім вже поїдемо на чемпіонат України в місто Ялта.